Променева терапія нового покоління тепер доступна у Вінниці. У Подільському регіональному центрі онкології запрацював лінійний прискорювач. Сучасне слово у боротьбі з раковими пухлинами при мінімальному впливі на здорові клітини людського організму.
Сама пухлина, тканина жива, згори і знизу є. Якщо стандартне опромінення опромінює згори і страждає пухлина, здорова тканина, пухлина і здорова тканина, то в цьому випадку він отримає дозу пацієнт з цього боку, з цього боку, з цього боку, з цього боку. Таким чином, здорова тканина не ушкоджується, а пухлина отримує її клітини, ту дозу опромінення, яка призводить до загибелі її клітин.
Півтисячі пацієнтів щороку зможе лікуватись з допомогою лінійного прискорювача. Кожен клієнт центру, в залежності від стадії раку, проходитиме тут від 15 до 40 сеансів опромінення. Лінійний прискорювач буде незамінним і в допомозі паліативним пацієнтам, в яких онкозахворювання прогресує.
Є пацієнт з метастазом в головному мозкові, да, в нього вже появляються якісь клінічні симптоми. На жаль, з якоїсь причини там хіміотерапія неефективна цьому пацієнту, хірургічне втручання неможливо виконати на головному мозкові. Тоді за допомогою цього лінійного прискорювача ми зможемо під цей метастаз, навіть невеличкий в головному мозку, підвести ту енергію, яка приведе до його зменшення, або ж зникнення запалення, або ж взагалі до знищення цього метастазу. І пацієнт буде клінічно себе набагато краще почувати.
У процесі надточного опромінення задіяний цілий комплекс потужної системи КТ та зовнішньої дозиметрії, без яких не може працювати лінійний прискорювач. Над кожним планом лікування хвороби задіяна команда радіологів, рентгенологів, медичні фізики.
Моя задача максимально, скажімо, правильно ввести контур і те, що ми будемо лікувати онкологічні хвороби і навантаження на здорові тканини, які будуть при цьому лікуванні відбуватися, не допускати ніяких, скажімо так, ускладнень променевого лікування.
На екрані розрахунки опромінення для пацієнта, якому видалили пухлину у прямій кишці.
Задані параметри, яку ми дозу повинні підвести для того місця, де була пухлина, і також стільки ми можемо максимум підвести на органи, які розташовані коло пухлини. Це все прописується, ці параметри. Далі ми це все прописуємо. Є багато функцій на кожній Параметри, і потім ми дивимося, щоб це все виконалося.
Запуск системи лінійного прискорювача вкрай потрібен був регіону. І це питання стояло на контролі голови Вінницької обласної ради В'ячеслава Соколового та начальника обласної військової адміністрації Сергія Борзова. Майже рік довелось навчатись працювати на ньому і медичним спеціалістам. Паралельно онкоцентр отримав ліцензію для роботи апарату. Загалом система обійшлась у понад 78 мільйонів гривень.
З них 37 – це кошти державного бюджету, 39 – це кошти обласного бюджету і в межах 4 мільйонів – це кошти Національної служби здоров'я. Це надзвичайно важливий медичний пристрій, медичний апарат, який полегшить в першу чергу і підніме ефективність лікування.
Раніше в пошуках надточної променевої терапії пацієнти з пухлинами виїздили за кордон або лікувались у столиці. Тепер же робитимуть опромінення у Вінниці, при цьому абсолютно безкоштовно. І не лише місцеві, а й переселенці.
У нас був старішої моделі, він на кобальті працював, він менш точний. Населення області приблизно збільшилось на 10% і звідти йде і навантаження також і на медичну систему. Наш онкоцентр є регіональним, до нас їдуть і люди, які потребують медичної допомоги з сусідніх областей.
Та й з приходом нового керівника заклад змінив бачення та підходи до лікування, зазначає очільник облради В'ячеслав Соколовий.
З новими баченнями, з європейськими підходами. І все, що він робить, це людиноорієнтовані зміни для того, щоб від початку при вході в заклад і вже по завершенні лікування пацієнт відчував себе в турботі, якомога менше очікував в чергах, змінилися черги, якщо раніше до 6 місяців людина мала чекати на чергу, щоб пройти КТ, МРТ, то сьогодні це 1-2 дні, це лише перший етап.
Перші пацієнти вже розпочали лікування на лінійному прискорювачі. В майбутньому тут прийматимуть до 40 людей щодня. І найголовніше, новітня система дає шанс на продовження життя пацієнтам навіть з четвертою стадією раку.